Колеса для валізи під артиклем тринадцять шістдесят дев'ять. Отакі коробочки ми пакуємо товар в свої коробочки, щоб ви не тратились на новій пошті на допоміжну упаковку. І так, іде два коліщатка, тобто, коли ви закажете, вам прийде два отаких коліщатки. Вони йдуть праве і ліве зазвичай, але в цих колесах нема різниці, вони ідентичні. Ось такий вигляд має внутрішнє кріплення. Також є вон своя маркировка, можливо, це комусь допоможе. Д Ф вісімдесят нуль шість. Кріпиться при допомозі чотирьох саморізів. Саморізи в комплекті не йдуть. Якщо загубилися ті, що у вас були для монтажа, придбайте затяжні, це з такими великими шляпками, вони гарно втягуються і добре держаться. Саме головне, вони не викручуються назад. Ось така форма незвичайна, полукругла. Йдуть в основному на пластикові валізи. Обов'язково заміряйте ширину оцієї сторони, оцією. Ну, відстань між саморізами це не важливо, можна допоміжну просверлити дирочку в валізі і закріпити так, як вам потрібно. Головне, щоб воно сіло в паз, сіло красиво. Колесо подвійне. Ось одне коліщатко, самі по собі роблять. Ось друге. Градус триста шістдесят градусів вращаються. Точні розміри ви побачите на картинках, як при, коли прийдете по посиланню. Посиланню на ці колеса, на цю позицію в описі до відео. Внизу сама перша ссылка. Це саме вони. Всі розміри, радіус колеса, діаметр, ширина, висота. Також тут розбирається вилка, там захована фіксована шпілька, яку можна вийняти. Ну, звідси не видно. Це заглушка, вона знімається. Ось такі коліщатка, йдуть два штуки в комплекті.